Так, всім привіт! Сьогодні я вам хочу розказати, так як уже скоро кінець місяця, про наші сезонні нагороди. Що хто отримає і як взагалі подивитись, що ви отримаєте в кінці місяця, і що важливо для клубу, щоб ви заробили до кінця цього місяця. Отже, у нас є сезон, і тут є призи. Отже, за що даються призи? Спочатку даються призи за арену, тобто за ваш досвід. Так? Відкриваємо арену, дивимося на будівлю. І ми бачимо, що кожен рівень арени дає додатковий престиж нам. Тому, відповідно, нам потрібно підвищувати наш рівень арени. Це підвищується заробленим очками рейтингу. Відповідно, чим вище у вас рейтинг, тим більше ви отримаєте престижу. Якщо говорити про мене, це у мене є зараз відкритий 16 рівень арени. Відповідно, це після 40 тисяч престижу, який я заробив. Ну, очків рейтингу, які я заробив. Відповідно, я думаю, що до кінця місяця максимум, що я зможу, це відкрити ще 17 рівень арени. І тут буде в мене вже 1700 престижу для клубу, трошки більше буде, відповідно, гранд-призів, <clears throat> і, відповідно, очків дослідження також буде більше. Далі, <clears throat> за що ще нам дають призи в кінці сезону? Сезонні атрибути поки що в цій грі ще ніхто не має, це буде на вищих рівнях, тому за то нічого не дають. Далі у нас є світовий рейтинг, тобто топ 1000 у скількох дисциплінах. Дивіться, <clears throat> що тут можна сказати? Якщо б ви будете в кожній з дисциплін входити в 1000, вам буде давати 300 престижу. Якщо ви будете там входити в сотню, вам буде давати 400 престижу. Ми це можемо подивитися, скільки нам за сезон дасть у дисциплінах. Отже, якщо візьмемо для прикладу біатлон. <clears throat> Отже, якщо ви входите в 1000, вам дасть 300. Якщо в сотню 350, ну і там чим вище ви будете підійматися, відповідно там 400, можна і більше заробити, але це вже значно складніше. Основне завдання для всіх, щоб всі увійшли в 1000 у всіх дисциплінах. Тоді це буде 1500 престижу, і якщо ж говорити про рівень арени, який дасть, постарайтеся, щоб ви заробили там 2-2,5 тисячі престижу в кінці сезону. Тому що у нас буде близько 50 людей. Це нам дасть хтось більше, хтось менше. Якщо ми вийдемо на рівень 150 тисяч престижу заробимо в кінці сезону, це нам дасть можливість купити переваги значно крутіші. Як купуються переваги, я вам трошки покажу, тому що у вас цього не видно. Отже, у нас є персонал, який ми можемо наняти. І ми купуємо весь оцей персонал за престиж. Відповідно, якщо взяти ті, які нам потрібно, для прикладу, <clears throat> 3 джокери, коштує 75 тисяч престижу на 2 тижні. Тобто 150 тисяч престижу, якщо ми заробимо, ми зможемо собі дозволити купити цього дядька на цілий місяць. Ну, тобто підганяйте показники і, відповідно, все буде ок. Всім дякую за увагу.